Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Українське м'ясо». Чак Лун. Окоп. Тиша. Іноді свистять міни, іноді чутно черги кулеметів. Майже увесь час дзижчать безпілотники. Але зараз нічого з того, лише мертва тиша. Нікіта зациклився на думці, що його ноги вже не його. Ці два інородні задубілі крижини відчуваються чужими, мертвими. Він пробує ворухнути пальцями ніг в тонких берцях, які влітку забрав у полоненого азовця, і чує, як щось хруснуло. Він не хоче знати, що саме. 27-й день у промерзлому окопі, 23-й день без їжі, якщо не враховувати бурульки та сніг. Вітер почав завивати у вентиляційних отворах їхньої нори, наче голоси мерців. Спершу Нікіта подумав, що це вітер, потім почав розрізняти окремі слова. Вони шепотіли, сміялися. Вони насміхалися. Може, це кричать душі тих, кого вони вбили? Він трусить головою, щоб прогнати такі думки. Що, від голоду зловив галюцинації? Питає Андрій, їхній медик. Нікіта нічого не каже, просто опускає своє сіре обличчя з порожнім, тупим поглядом донизу. Андрій сидить у кутку, механічно розтираючи почорнілі пальці. Його очі за запітнілими окулярами виглядають скляними та мутними, як у мертвої рибини. Обличчя завмерле, ворушаться тільки прикриті бридкими вусиками губи. Він рахує щось, відміряє години до смерті, чи що він там шепотить собі під ніс. Неважливо. Серегу в цей час викручує біля входу. Він то дряпає відрослими брудними нігтями крижану стіну, то треться об неї лицем. Його колись товсте тіло зсохлося, зараз він схожий на брудного чумного пацюка. Скелет обтягнутий посірілою шкірою, місцями прикрашеною сузір'ям полопаних капілярів, губи покриті ранами та засохлою чорною кров'ю. Вчора він пробував їсти власний ремінь. Жував його, шматував зубами. Не вийшло, лише пороздирав до крові свої обвітрені губи.
Найгірше було після заходу сонця, тобто більшість часу. Темрява розтікалася їх норою, видно було лише те, що вимальовувала їх хвора уява. Єдиним звуком було завивання шлунків. Вони не спали, не могли. Просто лежали й притискалися один до одного, мов викинуті на призволяще в ліс цуценята. Щоночі тепла ставало дедалі менше. Воно на пару зі здоровим глуздом поступово покидало їх тіла. Нікіта ловить себе на тому, що вдивляється в Серьогіну шию, де під брудною потрісканою шкірою пульсує артерія. Жива, тепла. Він здригається і відвертається. Запізно, думки з голови вже не прогнати. Вони оселилися там, мов опариші у гнилому м'ясі. Вони всі змінилися за ці дні. Спочатку була лють на командування, на війну, на хахлов, на себе. Потім прийшов страх. А зараз в їх поглядах пробудилося щось інше. Там ховається щось темне та первісне. А знаєте? Хрипло, від довгого мовчання озивається Андрій. Коли температура тіла падає нижче 35 градусів, починаються галюцинації. Ми бачимо те, чого найбільше боїмося. Заткнись. Беземоційно стогне Серега. В його голосі немає ні злості, ні сили, тільки втома. Глибока, бездонна втома. А еще, продовжує Андрій, наче не чуючи. При тривалому голоді мозок починає їсти сам себе. Спочатку зникають складні емоції, за ними моральні принципи. Лишаються тільки базові інстинкти. Нікіта добре розуміє Андрія. Він відчуває це на собі. Відчуває, як все людське всередині нього повільно вмирає, а натомість прокидається щось інше, щось голодне. Він же не вперше ловить себе на тому, що принюхується до запаху тіл своїх товаришів. Та що ж його вабить? Точно не сморід немитої плоті, це щось інше. Він принюхується до запаху крові та м'яса. На мить він виринає зі своїх думок та усвідомлює, чим він щойно марив. Його шлунок скручується в спазмі. Від огиди? Від голоду? І від того, і від іншого.
Сніг все йде і йде, потроху вибудовуючи над ними крижаний курган. А розчищати прохід або вичерпувати зайвий сніг ніхто не намагається і не збирається. Навіщо? Вони звідси вже не вийдуть, дрони їх швидко знайдуть. І дійсно, що хтось з них не визирав назовні, то бачив, як українські безпілотники кружляють над ними, як голодні коршуни. Мені здається, чи стало холодніше. Кричить Серега зі зціпленими зубами, аби ті від морозу не вибивали чечітку. «Нет», – відповідає Андрій. «Просто твоє тіло вже не порається з тим, щоб обігрівати тебе. Скоро почнуть відмирати тканини. По ідеї, спочатку пальці. А потім він не договорює, просто зависає на пару секунд, а потім повільно опускає голову. Згори знову доноситься монотонне гудіння дрона. Їм байдуже. Воно вже не лякає їх, ба навіть допомагає заглушити власні думки, які є в рази лячнішими. Нікіта закриває очі. Темрява під важкими повіками стає ще чорнішою. В очах починають пульсувати і плавати червоні плями. Це голод вимальовує картини того, про що він і мріє, і не хоче думати водночас. Шматки м'яса, свіжого, теплого, паруючого м'яса. Коли скінчився сухий спирт та сірники, кожен із них в якийсь момент пробував жерти сніг зі стін. Вони жадібно шкребли його брудними нігтями та пхали до рота. Це робило тільки гірше. Спрага не меншала, а холод бив по мозку так, що здавалося, що голова ось-ось лусне, немов перестиглий кавун. Коли біль в голові ущухав, голод нікуди не дівався. Він оселявся в них та повільно пожирав їх зсередини. Якимось чином Нікіта провалюється у сон або щось наближене до того. Це триває недовго, він прокидається від дивних звуків. Андрій сидить у своєму кутку, похитується, вхопивши коліно руками та щось бурмоче. Щось про поїдання плоті, про те, як тіло здатне живитися самим собою.
Вмить він завмирає та повільно підіймає голову. Його очі жовті, світяться, як у кота, божевільні і голодні. А потім почалися справжні галюцинації. Немов хвилі, вони то накривали з головою, то ненадовго відступали. Андрію здається, що стіни стискаються, перетворюючи окоп на могилу. Він задихається, беззвучно волає. Нікіта заклякло вирячується на стіни, на бороді застиглі шмарклі, по щоках течуть сльози. Візерунки інію на стінах постають перед ними міріадами облич, спотворених і голодних. Їх очі дивляться, губи ворушаться, деякі сміються з нього, решта звиваються в агонії. Серега припинив труситись, з розширеними зіницями сидить і править собі бесіду. Чи то собі, чи то комусь невидимому розповідає про те, що дійсно людська плоть ох і солодко ж пахне. Сміється, плаче, облизує порепані криваві губи. Вони всі знають, що це станеться. Питання тільки в тому, хто зламається першим. Хто перетне цю межу першим. З першими тьмяними променями сонця Серега зривається і налітає на Андрія. Нікіта навіть не дивується. Він дивиться на їх боротьбу з маніакальною посмішкою, дивиться, як ніж входить у плоть. Зі сльозами щастя на очах дивиться, як густа кров розростається на снігу чорними плямами. Андрій помирає швидко. Може, він навіть чекав цього. В його скляних очах видніється щось схоже чи то на полегшення, чи то на розуміння. Але такі ліричні деталі їх не турбують. Серега з дикою радістю одразу починає патрати те, що було Андрієм Семеновичем ще хвилину назад. Нікіта, з дитинства якого пройшло в русской глубинке, з посмішкою осмикує свого колегу та каже, що тушу спочатку треба знекровити. «Неси сюда котелок и кружки!» Ожившим голосом закликає Нікіта. «Зараз покажу, як треба».
Він перевертає тушу на бік та дістає свій тупий багнет. Лезо рве брудну шию, звідки виривається паруюча, густа хвиля крові, обдаючи стіни спочатку однієї, а потім і другої залізної кружки. Скляні очі трупа стають ще каламутнішими. Вони чокаються та залпом перехиляють по одній. Кров тягнеться повільно, через матеріал кружок, на смак вона здається екстра металевою. Їм приємно і п'янко. Вони допивають і дивляться на божевільні очі та криваві роти один одного. Їм же не весело, їм нудотно і бридко. Далі вони не посміхаються, просто мовчки, як попало, розбирають та патрають тушу. Поки вони закінчили, м'ясо стало жорстким, промерзлим, але все ж теплішим за сніг. Їдять вони також мовчки. Кожен думає про те, хто буде наступним. Серега помер через 3 дні. Почернілі пальці на його ногах просто повідривалися, коли він зняв берці та спробував їх розімняти. Гангрена, сказав би Андрій. Природний процес. Тепер Нікіта сидить сам, дивиться на замерзлі, брунатно-чорні калюжі на снігу, на почернілі пальці власних ніг, на замерзлі шматки того, що колись було його товарищами. Згори доноситься гудіння дрона. Він же не може більше ховатися. Навіщо? Холод вже майже дістався його чорного серця. Скоро і він буде зіжраний, зіжраний холодом. Десь на КСП, за пару кілометрів звідти, українці дивляться в екран планшета і бачать задублого у неприродній позі окупанта. Через пару годин до промерзлого окопу підходить група для зачистки. Чоловіки застигають від того, що бачать. Великие и могучие стали шматками мерзлого м'яса, їжею для холоду. Нічим. Чак Лун. Окоп.